Гей, народ, вітаю вас на каналі Бородаті Ігри. Мене звуть Владислав Григорчук, і сьогодні ми з вами поговоримо про російських розробників, про увесь цей суповий набір мордорського геймдеву, який ховається за стіною під назвою «Нет войне» десь у країнах Азії чи Європи. Таких прикладів я вам наведу безліч. Хтось релокейтнувся після повномасштабного вторгнення і засмагає на Кіпрі. Інші ж і зовсім намагаються замаскувати своє походження, аби не потрапити під санкції. І останнє, моє улюблене – зіграти на почуттях геймерів зі словами «Боженько, що ж це в світі таке коїться? Ми інтернаціональна команда, міжнародна компанія, яка виступає за мир». Зараз на Росії game development переживає справжній кадровий голод. Повтікали усі, кому випала така нагода. А хто залишився, стають справжніми гладіаторами на арені вакансій і борються за виживання, але нам на них начхати. Почнемо з того, що будемо вигрібати маленькі студії, які після двадцять четвертого лютого зібрали манатки зі своїх московських, петербурзьких офісів і дременули за тисячі кілометрів із Росії. Вмить стали аполітичними і позиціонують себе як міжнародні компанії. В іншому випадку майбутнім проектам прийшов би каюк, і залучити фінанси на розробку було б набагато важче. Unfrozen Studio. Заснована у дві тисячі шістнадцятому році у Санкт-Петербурзі. У тому ж місті мають і свій офіс, проте активно обживаються на південному узбережжі Кіпру у Лімасолі. У дві тисячі двадцять першому році отримали суму в один і сім мільйонів доларів від російської інвестиційної компанії Gem Capital, про яку ви сто відсотків не вперше чуєте, адже завдяки скандальній Atomic Heart небайдужі люди почали розбиратися у тому, звідки ноги ростуть. Справа в тому, що засновник фонду Gem Capital Анатолій Палій крутить грошима разом з російським «Газпромом», Олегом Дерипаскою, який знаходиться у санкційних списках практично усього світу, і підсанкційним банком В Т Б, головними акціонерами якого є уряд Р Ф. Unfrozen мають у своєму доробку лише одну гру – Iratus Lord of the Dead, головного персонажа якої озвучив Пучков Дмитро. Про його ставлення до України ви теж добре знаєте.
Где к власти пришли откровенные нацисты. Сначала потихоньку в две тысячи четвёртом году, а в две тысячи четырнадцатом уже откровенно громко. И эти самые украинские нацисты организовали на Украине гражданскую войну. Из-за чего? А просто из-за того, что на Донбассе люди хотели говорить по-русски, а им нацисты объясняют: нет, вы не будете говорить по-русски, мы запретим на государственном уровне, мы запретим.
Розробники ніяк не висловилися щодо подій в Україні і, певно, й не збираються. А хто ж їм дозволить, коли їх годувала рука Кремля? Owlcat Games.
Сови є майстрами маскування, як і російська студія, яка теж вирішила наслідувати цю здібність. Але їхня біда в тому, що інтернет пам'ятає і знає все. У Вікіпедії якийсь вправний мастак відредагував найцікавіше про розробників, а саме прибрав усі згадки про те, де ж розташовувався головний офіс і де була заснована студія. Функціонували вони як підрозділ компанії MyGames, що належала до тодішньої Mail точка ru Group, кінцевим бенефіціаром якої був Алішер Усманов, і він має тісні стосунки з вищим військово-політичним керівництвом Кремля та замішаний у купі корупційних схем з незаконного збагачення, тому отримав статус гаманця Путіна. У дві тисячі дев'ятнадцятому Owlcat Games вириваються з лап Mail точка ru Group і стають незалежною студією. Далі поперло їх теж на Кіпр у Нікосію. Профінансували такий переїзд гроші, які теж інвестували Gem Capital – один мільйон доларів і невідома сума від тієї ж MyGames. І якби команда не відділилась від Mail точка ru Group, то навряд хтось дозволив би їм опублікувати щось подібне. Трагічні події останніх днів змусили нас більше задуматися про те, що дійсно важливо, про наші сім'ї, друзів і колег, їх здоров'я та безпеку. Ми вирішили припинити публікацію контенту в наших соціальних мережах, оскільки це просто недоречно з огляду на поточну ситуацію. Але ми надалі продовжимо працювати над нашими проектами. І на цьому все. Ми тихенько перевзуємось, але ви нас не чіпайте. Ми тут ні до чого. Ми росіяни, але ніякого відношення до подій в Україні не маємо. Це війна Путіна, а ми звичайні розробники. У свою чергу нагадаю, що приймаючи цю нейтральну сторону, не говорячи напряму про військовий конфлікт між нашими країнами і всяко уникати його у своїх заявах, означає одне – боягузтво перед чинною владою, повна солідарність з її діями та вчинками, відповідно, непряма підтримка військової агресії Росії в Україні. Також додам, що совокоти мають у своєму запасі гру за мотивами відомої настільної гри Pathfinder, а зараз ведуть розробку над іншою ер пе гешкою під назвою Warhammer сорок тисяч Rogue Trader, які обов'язково мають відправитися у ваш ігнор-лист. Wooden Monkeys. Далі у моєму чорному списку інді-студія Wooden Monkeys, що була заснована у дві тисячі вісімнадцятому році в Москві. Невелика команда розробників відома своїми іграми Save Cock та Song of Farka, видавцем якої виступає російська Алавар. На жаль, інформації про relocate я не знайшов, але є дещо інше, що точно підніме вам настрій. Повернувся я трішечки в минуле. Допомогла мені у цьому діджитал-бібліотека Wayback Machine. Вона дозволяє переглядати архівні версії веб-сторінок. І вирішив проекспериментувати із сайтом Wooden Monkeys.
Якщо я правильно зрозумів, то Wayback Machine фіксує зміни, які відбуваються на тому чи іншому сайті. Ось і на сторінці російських розробників сталася зміна, яка мене дуже сильно насмішила. Трохи більше ніж півроку в них протрималось ось це маленьке речення. Wooden Monkeys is a game development studio from Russia. А потім вот эти все события, вот это ес ве о, і сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року наші хамелеони забарвилися на From Eastern Europe. В мене є лише дві версії. Або ж їм стало соромно і вони вирішили таким чином замаскуватися, або ж головний офіс переметнувся з Москви у країну, де росіян ще можуть прийняти. Mandragora Studio. Геймери знають Mandragora Studio завдяки грі Skyhill. Наразі у розробці знаходиться ще один проект під назвою I Am Future. Mandragora – ще одна інді-студія, офіс якої донедавна знаходився у Росії. Але з невідомих причин вони переїхали до Єревану, Вірменія. І навіть інформації, що вихідцями якої країни вони є, немає ніде, окрім, звичайно, профілів у LinkedIn. Звідси ж випливає запитання, чому після повномасштабного вторгнення у багатьох російських розробників, які втекли за кордон, зникає усе, що стосується Росії. Заходиш до наших українських розробників на сайти фор Games, джі ес сі, інді-розробників Cyberlight Game Studio, усі вони теж виїхали. То завжди вказано, що ми з України. Заходиш до росіян – глухий ліс. Це остаточно підтверджує, що вони бояться реакції людей на свою національність. Вони соромляться коментувати правду, тому обрали легший шлях – просто змовчати і перечекати війну десь в стороні. Different Sense Games. Ще одна маленька студія російських розробників, офіс якої наразі знаходиться у Вільнюсі, Литва. Працюють вони над піксельною грою Bloomtown A Different Story. двадцять четвертого лютого для цих розробників стало звичайним днем, в який можна просто продовжити свою роботу і опублікувати, як виглядає один з персонажів у грі. Окрім профілю у LinkedIn, ще якоїсь детальної інформації нашкребти не вдалося. Проте спільнота у ВКонтакті дала змогу перейти на сторінку одного із співзасновників Different Sense – Павел Теплянський із Санкт-Петербурга. двадцять дев'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року він репостить собі на сторінку публікацію однієї дівчини, яка розповідає про те, як мирні російські рибалки з Керчі зайнялися виловом тюльки в Азовському морі, а наші злі прикордонники взяли їх у полон, наче справжні пірати. І підпис внизу. Когда, наконец, прекратится террор россиян со стороны України? Можливо, це ви зупините там цей терор, який ви принесли, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого.
Ця дівчина посилається на домовленість дві тисячі третього року між Кучмою та Путіним, що рибу можна виловлювати як українцям, так і росіянам. Вибачайте, бляха, у той час, коли Крим окуповано, ви думаєте, що ловити рибу в нашій акваторії – це нормально? Кому цікаво, можете поставити на паузу і прочитати цей сюр повністю. Як ми з ігор швидко перейшли на тюльку, я не знаю, але Павел Теплянський із Санкт-Петербурга на це відреагував наступним чином. Из-за геополитических разборок страдают обычные люди. Цікаво, а як зараз, на його думку, називається повномасштабна війна, яку розпочала його держава? Тю, це не війна, це просто бійка Путіна і Зеленського. І взагалі во всьому виновата НАТО. Я аполітичен. Таких людей потрібно гнати у три шиї назад з Литви у Росію, бо це фактично означає, що він опосередковано веде підтримку агресії Р Ф стосовно України. Lazy Bear Games. Перш за все, геймери знають цю команду як розробників гри Punch Club та Graveyard Keeper. Заснували студію Святослав Черкасов та Микита Кулага у далекому дві тисячі дванадцятому, коли вони називалися Game Jam Studio, а Punch Club мала назву ві ейч ес Story. Команда розросталася, ігри непогано продавалися, мали офіс у Санкт-Петербурзі, але нещодавно теж виїхали у Вільнюс. І, мабуть, в той самий офіс, що й попередня студія, бо, дивлячись на візуальну схожість ігор, а саме піксельне графічне оформлення, складається враження, що так воно і є. Також вони стали одним із небагатьох, хто все ж таки не залишив двадцять четвертого лютого свого язика у сраці і опублікували ось це. Ми виступаємо проти цієї війни і не потураємо їй ні в якій формі. Усе, що відбувається зараз, є глибоко руйнівним і болючим. Наші серця закликають до миру. Окей, окей, але хлопці та дівчата, чому так важко згадати про Росію як одну зі сторін, яка це все розпочала? Чому не донести усьому світу правду про те, ким є ваша країна? Люди, які сидять при владі, і народ, який їх підтримує. Якщо ви переїхали в іншу країну, бо боїтеся санкцій, і якщо ви вже пишете про війну, то напишіть, хто її розпочав, заявіть про це правильно. Aurum Dust. Наступна російська студія, яку я теж не міг обійти стороною. Їхня гра Ash of Gods ну дуже сильно нагадує творіння Stoic Studio та їхньої гри The Banner Saga. Виявляється, що розробники із Aurum Dust запитали у американських колег, чи можна використати їх напрацювання для створення власного проекту. А потім розповідають гравцям, що нас надихнула The Banner Saga.
Чесно кажучи, надихнула так, що ігри максимально схожі візуально і геймплейно. Майже плагіат. І, як на мене, це не дуже ок. Але американці дали добро, тому ок. Як завжди, я трішечки почаклував, і до двадцять четвертого, виявляється, Aurum Dust працювали віддалено з Росії та Кіпру. А після прибрали Росію і пишуть про головний офіс на Кіпрі. А якщо точніше, то знаходиться він у столиці Нікосії. Згадали й про те, що команда в них інтернаціональна. четвертого березня двадцять другого команда публікує у Steam офіційну заяву, де вони хотіли б висказатися о том, що происходит на Україні. І після цього «на Україні» далі читати мені не хотілося б, але крізь ці страшні муки я пройду. У каждого из нас на Украине есть родные, друзья и коллеги. Мы очень переживаем за всех, кто там находится, и с ужасом осознаем, что почти ничем не можем им помочь. Но мы, по крайней мере, можем не молчать. Мы хотим, чтобы у всех нас было будущее. Будущее, в котором можно не бояться. Будущее, в котором нет места ракетам и ненависти друг к другу. Ви не промовчали, але й не сказали, хто запускає ці ракети. Знову десь загубили свою Росію. Про майбутнє? Про яке це таке майбутнє ви говорите, коли ваш народ вкрав його в українців? В дітей, людей, які загинули під завалами сотень будинків, в наших військових, які полягли, захищаючи нас від ваших трутнів. Наше майбутнє було б іншим, якби ви не пхали свій ніс куди не треба. Нівал. Вони просто окупували увесь Кіпр російськими компаніями. Там, вибачте на слові, насрано. Щоправда, засновник студії Сергій Орловський виявився трохи спритнішим. І, за його словами, головний офіс Нівал переїхав до Кіпру ще у дві тисячі шістнадцятому році. Додавши до свого коментаря, що переломним моментом для нього став дві тисячі дванадцятий, коли Путін вирішив піти на третій термін. Про це він заявив у інтерв'ю з власником Канобу та ігроманії Гаджи Махтієвим. Звернувшись до LinkedIn, у профілі компанії можна побачити, що ні про які інтернаціональні команди тут і не йдеться, бо в основі, як завжди, фігурують росіяни. Щодо Сергія Орловського, наразі відомо, що він керує трьома компаніями, які зараз зареєстровані в одному місці – Лімасола.
Helio Games, розробник ігор для смартфонів, та Luden точка ай о, розробники навчальних ігор для дітей. І, звичайно ж, Nival. Нівалівці відомі своїми серіями ігор Деміурги, Бліцкриг, п'ятою частиною Героїв Меча та Магії та багатокористувацькою Prime World. Усі соціальні мережі студії вже давно не функціонують, деякі з них взагалі не публікували нічого. Те ж саме можна сказати і про сайт, який припадає пилом, але деякі зміни все ж сталися. У липні двадцять другого на сайті хтось вкрав останнє речення, в якому було вказано, що офіси розташовуються на Кіпрі і два у Росії. Хоча в березні цього ж року ця інформація ще була присутня. Магія якась. Чи працюють російські офіси, невідомо. На HeadHunter та Хабр навіть вакансій немає. Єдине, що мені вдалося знайти, лише їхні адреси, де ще й зазначений мінський офіс. І я вам так скажу, навіть в нас був київський офіс Нівал, який займався грою Prime World. А нівалівського директора з маркетингу Сергія Гальонкіна ви повинні пам'ятати ще з ігронавтів, адже він частенько заходив до них у гості. Досить прикриватися тим, що ви кудись переїхали, а ваші російські офіси не працюють. Що у вас інтернаціональна команда, хоча насправді переважна більшість ваших розробників – це росіяни. Усі ми прекрасно знаємо, що після закінчення війни ви повернетеся назад до Росії. Але Україна переможе, Росія розвалиться, не знаю, куди вам повертатися. Назавжди залишитеся розробниками-втікачами. Gaijin Entertainment. Заснували компанію на Росії у дві тисячі другому році брати Антон та Кирило Юдінцеви і Олексій Воленсков. Російський розробник та видавець комп'ютерних ігор, якого вже обговорили усі, хто тільки міг, окрім мене. War Thunder, Crossout та мультиплеєрний шутер про Другу світову війну Enlisted – це все ігри Gaijin, які дуже стараються мімікрувати під європейську студію і скинути з себе російську раковину. Але щось у цих равликів нічого не виходить. Почнемо з Вікіпедії. Росіяни редагували сторінку Gaijin сотню та навіть тисячу разів. Намагалися постояти за те, що «это Росія, російське». Але це завжди виправляли. Вписували, що це російський розробник, прибирали. Розробник з Росії, прибирали. І прапорець той міняли, що там тільки не було. Велика Британія, Росія, потім Кіпр, Угорщина, знову Росія і знову Угорщина. Намагалися додати вже хоч щось російське, але ні, Gaijin захотіли відхреститися від усіх духовних скреп і намагаються втовкмачити своїм російським фанатам, що не хочуть мати до них відношення, бо можна вловити трохи санкцій.
Тому будь-яка інформація про офіс в Росії на вулиці Сніжна, двадцять шість зникла практично звідусіль. А це саме той перший офіс дві тисячі другого року. Типовий бізнес-центр, в якому десь там на сьомому поверсі з понеділка по п'ятницю з десятої нуль нуль по дев'яту вечора працює офіс Gaijin, щоправда, з приставкою Arts. Усі інші офіси, як гриби після дощу, розрослися повсюду. У Ларнаці, Карлсруе, Ризі, Єревані, Будапешті та Дубаї. В інтерв'ю московській газеті «Взгляд» Антон Юдінцев, один із засновників Gaijin, пояснив, що незважаючи на країну, де знаходиться офіс, їхні ігри действительно во многом создаются людьми с русским менталитетом. На російській платформі HeadHunter досі присутні вакансії для людей з русським менталітетом, проте з умовою релокейту або ж працювати віддалено. І як би вони не крутилися, російську пляму все одно не відмиєш. У чотирнадцятому компанія почала продавати спеціальний набір техніки для гри War Thunder. Частина коштів з продажу перераховувалась на підтримку пропагандистського фільму двадцять вісім панфіловців. Ляп! І капнуло п'ять мільйонів рублів до бюджету фільму. Після закінчення акції компанія надалі продовжувала спонсорувати кінокартину і навіть допомагала в технічних та організаційних питаннях. А Антон Юдінцев став продюсером фільму. Останнім цвяхом в труну Gaijin стала купівля рекламної інтеграції у російського блогера Олексія Смирнова на його ютуб-каналі «Крупнокаліберний переполох», який знімав і продовжує знімати свої відео на тимчасово окупованих територіях. Має хороші відносини з бойовиками Д Н Р та окупаційними військами, адже саме вони постачають зброю для зйомок його відео. В одному з відео, що знімали на полігоні у так званій Донецькій Народній Республіці, засвітилися логотипи War Thunder та Crossout, за що Gaijin звинуватили у непрямому фінансуванні бойовиків. Детальніше можете прочитати у статті на сайті «Мілітарний», які провели це журналістське розслідування. Відео видалили, а самі розробники прокоментували це так. Ми не надаємо політичної підтримки будь-кому. Ми нічого не знаємо про політику і намагаємося триматися від неї подалі. Агентство, яке замовило ту рекламу, видалило її, щойно усвідомило, що втягує нас у політичну дискусію. Добре, вони все знають про політику. А ви, дорогі глядачі, знатимете, що компанія російська, ігри від Gaijin варто ігнорувати. Ви хочете зберегти цей баланс між цивілізованим світом та болотом, стати нейтральними. Але всидіти на двох стільцях у вас не вийде. Рано чи пізно вам доведеться визнати вашу державу країною-агресором і назавжди залишитись працювати за кордоном.
Або ж спостерігати за картиною, як продажі ваших ігор стрімко падають, студії розвалюються, а працівники повертаються назад до Мордору. Повірте, українське ігрове ком'юніті дуже масштабне, і повторити подібний резонанс, як з Atomic Heart, у нас вийде ще не раз. А я дякую усім за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підтримати це відео своєю вподобайкою та коментарем. З вами був Владислав Григорчук, канал Бородаті Ігри, і заходьте частіше. У нас тут весело буває.